Так як ми є всі в душі діти, і дорослі, і наші діти є діти, а ми, дорослі, хочемо бути дітьми, тому сьогодні на уроці ми будемо з вами трошки гратися. Хочете ви гратися?
Да.
Так. Будемо відповідати на запитання по порядку, так як ви сидите. Всім нам знайомий Тарас Шевченко, це є невеличка вікторина. Почнемо із
Ззаду.
Шевченко.
З тих, що найбільше запізнилися, так?
Хто спізнився?
Так. Ну, аж я розгубилася. Ну, давайте з Віталіка будемо з цієї сторони починати. Село, яке письменник вважав своєю батьківщиною.
Хто знає, підказує. Підказуйте.
Віталій забув.
Підказуй. Вона страшно.
Тарас. По одному, по черзі ми йдемо. Село, де народився Шевченко. Не можна?
Запорізька область.
Підкажи.
Ти що? Я так сказав, я не знаю.
Так. Павло?
Моринці.
Моринці. Наступне. Соціальний стан Тараса у дитячі роки. Соціальний стан Тараса у дитячі роки. Хто знає, піднімаємо. Кріпак. Віталік виправився. Добре. Кріпак. Професія батька майбутнього письменника. Допомагай, Софія. Стельмах. Стельмах. Що любив робити Шевченко в дитинстві? Саша. Малювати. Правильно, малювати. Він мав здібності з дитинства до малювання. Максим. Ім'я художника і написаний ним портрет, який розіграли в лотерею, щоб визволити Шевченка з кріпацтва.
Жуковського.
Ім'я художника.
Брюллов.
Ім'я художника Карл Брюллов написав який портрет?
Жуковський.
Написав портрет Жуковського. Правильно. Сума викупу Тараса з кріпацтва, Роман.
2500.
Рублі. Правильно. Рік.
Сідай, сідай,
Ні-ні-ні, чекай.
1000.
Сідай, правильно. Сідай. Рік і місто видання Кобзаря. Віталіка пропускаємо. Роман. Вибач, Богдан. В якому році видали Кобзар?
Тисячу.
Тисячу? Ну, давай.
47.
1840.
Супер. Молодець. В 1840-му. А в місті якому видали Кобзар? Юля? Таня? Не пам'ятаєш, Софія? В Санкт-Петербурзі, правильно.
Софія молодець.
Заклад, в якому навчався Тарас Григорович, отримавши вільну. Заклад, в якому вчився Тарас Григорович, отримавши вільну.
Роман?
Академія перемислив. Мислив.
Мистецтв. Академія мистецтв у Санкт-Петербурзі. Так. Де побував Тарас Шевченко разом з науковою експедицією як художник? На якому морі побував Тарас Шевченко, коли він був з експедицією як художник?
Азовський. Ні.
Не Азовське, але на А?
А,
Аральське море. На Аральському морі. Хто з родини Шевченків мав ім'я Катерина? Можете доповнювати, гості?
О, тут, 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 тут.
Тут руку підняли перший раз.
Сестра, молодець, сестра, старша сестра, молодець Павло, старша сестра мала ім'я Катерина.
Старша сестра.
Відома поезія митця про безрадісне сирітське дитинство.
Ще раз, будь ласка.
Відома поезія митця про безрадісне сирітське дитинство.
Ну, це.
Ми вчили минулого року. Скільки років йому минало?
Мені 13 минало.
Мені 13 минало.
Мені 13 минало. І останнє питання. Місце перепоховання Тараса Шевченка.
Чорне.
Чернеча гора, місто Канів на березі Дніпра.
Канів.
Молодці!